Слава Ісусу Христу! Дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн, хто буде дивитися це богослужіння в записі. Я би хотів би всім сьогодні нагадати справді, що Бог, Він є до нас добрий і милосердя Його, воно є навіки. Давид, він неодноразово це нагадує, тому що, ви знаєте, життя складна штука, і навіть ми, будучи в церкві, будучи духовно відродженими людьми, маємо властивість десь заплутуватися, спотикатися, падати. І як важливо от усвідомлювати, або я би так дозволив сказати, мати таке тверде відкриття стосовно доброти і милосердя нашого Господа. Коли ти будеш знати такого Бога, ти не будеш боятися йти до такого Бога. Навіть якщо ти допустив в своєму житті якісь помилки. У нас сьогодні особливе служіння. І я би хотів би нагадати один текст, який записаний в Євангелії від Матвія. Це, звичайно, 26 розділ із 26 вірша і нижче. Євангелія від Матвія 26, 26. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров мого нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця». Слава Богові за цей текст і тема моєї проповіді – таємна вечеря. Ви знаєте, якщо ви <clears throat> будете досліджувати цю подію в чотирьох Євангеліях, євангелисти дуже чітко намалюють картину, як виглядала ця вечеря. Це от учні, вони зібралися, значить, в якійсь кімнатці, посідали собі, так, знаєте, на землю, тому що це була така культура, такий звичай. І пам'ятаєте, євангелист Іван, яку особливість підкреслює цього дійства? От уявіть собі, сидить 12 мужчин, роздумують, я не знаю, огорням, не огорням, щось якісь, можливо, піднімають, важливі богословські, теологічні питання. Ісус за ними спостерігає, дивиться, хтось там свариться, можливо, щось сперечається. Але Ісус бере, підперезується і починає їм мити ноги. Пам'ятаєте цю подію? Це, до речі, під час вечері Господньої, коли вони вечеряли.
І першу думку, яку би я би хотів би підкреслити саме в цій події, коли Ісус підперезався рушником і почав мити ноги, Петро, він якби засмущався, йому стало незручно. Як ти, учитель, будеш мити мені ноги? Але Ісус сказав дуже важливу думку. Якщо я не обмию, то не будете мати частку в мені. І от першу думку, яку би я хотів би зауважити, або щоб я і ти ми взяли для свого збудування, як важливо, щоб Ісус Христос саме сьогодні в цьому служінні, Він обмив мене і тебе від того бруду, який, можливо, наліпився на моє і твоє життя. Ми живемо в цьому світі, де так багато зла. І хочеш, не хочеш, ми дотичні до нього, ми зустрічаємося кожен раз із ним. І завдяки порадам Святого Письма ми можемо його перемагати. Зло перемагає добром. Але виникає питання, чи завжди в нас виходить це зробити? І от сьогодні я би хотів би, щоб ми свою увагу зосередили на тому, хто має силу і владу сьогодні омивати і виправдовувати в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Алілуя! Друга думка, на яку би я би хотів би підкреслити або зауважити під час тієї же вечері. Ісус їм служить, 12 апостолів, серед них є один, який буквально через декілька хвилин, він піде його і зрадить за 30 срібняків. Це вартість оціненого. Він оцінив Ісуса за 30 срібняків. Але попри це все, Ісус продовжує на нього дивитися очима любві. Алілуя! Я ще раз і ще раз, ще більше і більше закохуюся в нашого Ісуса Христа, який по-особливому любить всіх людей. Алілуя! І сьогодні, дивлячись на твоє життя, можливо, яке повне кривизн, спотикань, падінь, але Він все одно продовжує тебе любити. Хвала нашому Богові! Ми, люди, не завжди любимо. Ми пам'ятаємо зло. Той нам подобається, той не подобається, той так проповідує, той не так проповідує. Але от Ісус дивиться зовсім по-інакшому. Незважаючи на те, що серед нього є та людина, яка зрадить його через буквально декілька хвилин, годин, Він продовжує йому служити. І я не дивуюся, чому Іван, який пише же це Євангеліє, потім пише в своїх посланнях, каже, ви тільки подумайте про цю батьківську любов. Ви тільки подумайте, так, ту любов, яка проганяє страх і народжує надію на вічне життя.
Притча про блудного сина. Пам'ятаєте? Батько кожного разу в очікуванні свого сина. Яке широке серце, яке добре, любяще серце нашого Господа Ісуса Христа. Тому не бійся бігти до батька. Не бійся йти до нього. Він завжди готовий прийняти, покрити, підняти, надихнути. Тому що він сказав, каже, я тростини надломленої ніколи не надламаю. Гнута тліючу я ніколи не догашу. Це не природа Бога. Бог не такий. Бог не є злий Бог. Бог є добрий, любящий, який віддав дорогоцінне свого сина, щоби кожен, хто повірить в нього, не загинув, а мав життя вічне. Саме ці слова впевненості, які повинні сьогодні закарбуватися в моєму і твоєму серці, повинні народжувати цю відвагу, приступати до престолу Його благодаті, щоби отримати милість. Не те, що ми заслуговуємо, а навпаки, благодать. Те, чого ми не заслуговуємо. Слава нашому Господу! Третя думка. Дуже важливо, знаєте, Ісус, коли піднімав хліб і піднімав чашу, Він благословляв, він дякував. Я би хотів, щоб сьогодні, знаєте, ми в своїх думках подякували Господу за ту ціну, яку Він заплатив за мене і тебе. Повірте, йому було нелегко. Я собі навіть не уявляю під час таємної вечері, коли він знав серце людини. Ви щось знаєте там про когось, знаєте, то вже там і не хочеться і вітатися з тою людиною. Вже обходиш ту людину, щоб, не дай Бог, моя репутація там не зачорнилася. А Ісус, уявіть собі, знає цю людину і продовжує служити. Не забудь сьогодні просто, коли будеш приступати до причастя, подякуй йому за це, що Він тебе приймає таким, як ти є. Подякуй йому за його любов. Подякуй йому за виправдання, яке ти отримав в ньому. Не через діла закону, не через щось добре, що ти зробив, а просто через благодать. Я і ти, ми нічого не заслужили. А він просто взяв і дав, бо сильно по-особливому любить. Більше того, в активному пошуці мене і тебе, пам'ятаєте, 99 лишає заради одної заглубшої. Для чого ці всі тексти дані Церкві Христові? А якраз для того, щоб ми ще і більше і більше пізнавали це любяще, широке батьківське серце нашого Господа Ісуса Христа. Щоб і ми уподібнювалися до таких, і щоб ми були людьми широкого серця, людьми любящого і доброго серця, які здатні приймати людей. Амінь.